двадцяте травня. Пройшовся дощик. Хорошенький такий дощик пройшовся. Ну, в принципі, тепло. Тут тут перчики мої ростуть. Ростуть. Тут помідорчики уже, уже, уже цвітуть. Деякі цвітуть уже. Ну, у мене там не попринімались помідори. Я хочу... Малинка моя. Я хочу другі помідорчики свої я подосаджую, там ті, що не попринімались. Це бурячок у мене з другої партії. Тож, як бачите, не везде взійшов. Там морковка, ось бурячок. Ось очки мої помідорчики. Бачите, які. Оце я їх тут розсажу. Я їх вже розсаджувала, вже викапувала отсюда. От. І ось ще кое-що, хай тепло прийде до нас через несколько дней. І я їх, ну, гляньте, який красавець. Даже ось вже бокові веточки пускає. От я його тут оставлю. А ці два видерну, наверное. Да, тут оставлю. В общем, щось тут оставлю, а щось пересажу в ті ямочки, які у мене не, не попринімались, погнили від влаги великої. Ну, така, собственно, у мене тут розсада. Тут у мене розовий великан, красний, а, що тут у мене ще? Колхозний і ще якийсь, ще якийсь один середній. От, ну, бачите, це зі, з сіянця в відкритому ґрунті. Просто зверху була агроволокном прикрила. От так от. Щось посриваю, пересажу. Уже когда свою рассаду открою под ведра, чтобы она хорошо принялась. И все. І отак от буде. Пересажу. Кабачочки мої, бурячок.
От. Я отам понакривала, щоб не сильно сонце було. І там у мене в некоторых вообще вона згнила. Згнила, тому що дуже багато влаги. І я от подосаджую там от пусті ямочки. Я туди подосаджую свій помідор. Вот. Це основна часть <laughs> мого огородика. Ось дині в мене лізуть. Диньки. Що? Ну, там під забором в мене теж кое-де вже повилазили диньки. Ну, малинка, конечно, шикарна. Так що, от так от. Ну, то ще ж во дворі у мене там кусочек, аж два огородика. Там чуть-чуть, там чуть-чуть, там чуть-чуть. Ну, ось ще горошок тут у мене росте. Ну, це пізній горошок, теж треба вже пропалувати. Тут пусте место оставила э, под помідори. Должні мені помідор ще привезти, якихось там супер-пуперських. Ну, а це полуничка. Бач, ти що тут сидиш? Іди отсюда. Це я прикрила там, де більш спіліша. Дивіться. Та-дам! Яка. Прикли- Прикрила де більш спіліша, то що у нас любителі є полуниці, шпаки. І де більш спіліша, вони її клюють. Вчора трошки була вже собрала. Ну, чуть-чуть так жменько покушать. Вот там тоже. Тут и там. В общем, попробовать есть. Так що, вот тут такі дела. Оце ми посрізали лишні ветки. А ось ананасочка у нас растет. Тут менше а, прививочка. Ну, якось позже вона розпустилась. А тут усе вообще вже, дивіться. Пол, полудерево. Гляньте. Ветки вже які поотпускала. Тоже ананаска. Так. Ну так от. Гляньте, яка красавица. Уже вимахала. Уже целый саженец уже. Так что вот так вот. Вот так вот начался наш сегодняшний день.